Здравствуйте, Анатолій. Дуже радий, що нам вдалося почати бесіду. Скажіть, будь ласка, ви є корінним вінничанином?
Так, я народився і виріс в Вінниці.
Скажіть, будь ласка, в якому році ви народилися?
В сімдесятому.
Угу. А чи є у вас рідні брати, сестри?
Є сестра,
А старша, молодша?
молодша.
Угу. А чи були у вас в юності якісь захоплення? Можливо, спорт, можливо, мистецтво, можливо, наука, от щось такого плану?
Переважно я, я такий спортивний чоловік і з, з різними видами спорту я займався. Тоді були модні там футбол, баскетбол, гандбол.
Угу.
Ось. А так більш професійно, то це так боксом займався.
А, тобто, а іншими якимись єдиноборствами?
А тоді, коли я був е, е, молодий, е, тоді єдинобор, єдиноборств не було так багато. В Союзі було дозволено там декілька: вільна боротьба, греко-римська, дзюдо, е, карате було заборонено, джиу-джитсу такого ніхто не знав, там інші не було такого.
Ну да, це ж ще при Радянському Союзі. Угу. Так ще обмежено тоді в ті часи було.
Ну так, так. Це зараз таке є розмаїття.
Угу. А боксом ви е, отримували якісь там нагороди?
Ну, переважно не нагороди, напевно, а переважно удари <laughs> і, і синці. От, не склалось у мене з нагородами, не, тому що вага була, ну, велика, і важко було там нагороди виборювати. Хто був в юнацькому боксі і мав меншу вагу, мені було трошки простіше. А хто був більш габаритний, тому було важче.
В школі ви добре навчалися?
Звичайно, нічого особливого. Там в початкових класах відмінником був, а потім просто на четвірки вчився.
А предмети були якісь улюблені, можливо, там англійська мова, можливо, фізкультура, можливо, ще щось?
Улюблені предмети були географія, напевно, а, можливо, частково історія.
Україна чи зарубіжна, чи і та, і та?
Ну, напевно, все. Такого не можна було. Ну, переважно мене тягнуло до географії, економіки.
якоїсь банківської справи. Ну, отак. Тоді не було в школах таких профільних напрямків, як от зараз от діти у мене вчаться.
Ну так.
Такого не було, але туди мене переважно тягнуло. Хоча я непогано, і математика мені подобалася, але щоб це мене захоплювало, ну явно ні. І чи там, наприклад, література мене захоплювала, то, то теж ні.
А освіта у вас медична, так?
І середня, і вища, да, медична освіта.
А середня це якесь училище?
Ну так, Вінницьке медичне училище, а потім медичний університет.
Мгм. А цей напрямок це ви самі для себе вибрали, чи вам, можливо, там, чи завдяки батькам, чи, можливо, ще завдяки якомусь?
А дитина не вибирає напрямок аж дуже самостійно. Вона завжди знаходиться під впливом дорослих і батьків. І я йшов просто за меншим спротивом, напевно, тому що те, що мені пропонувалось, мені не подобалось.
Мгм.
Технічна освіта мені не подобалася.
Ну так, це, як то кажуть, на любителя.
А економі...
<chuckles>
економічних юристів і економістів тоді взагалі не, такого я не знав. Тоді не, не...
Ну, це, це вже потім така мода пішла на юристи, економісти, і <chuckles>
Да, такий напрямок був. А... І тому, тому якби це була така рекомендація від матері.
всі зараз ними працюють.
Для мене це зовсім невідомо було, невідомий напрямок.
Мгм.
І невідомість мене так захопила, можна сказати. Тому я пішов. І все. Більше ніякого такого бажання там чи захоплення не було. Просто для мене це було невідоме, і воно не викликало у мене відразу.
Мгм.
От і все. Більше нічого такого.
Мгм. А зараз ви в медичній сфері працюєте?
Та ні. Ні. Мабуть, тому я так швидко попрощався, і мені це виявилося в певний час якось, ну, не те, щоб не цікаво, але я не погоджувався з правилами, які там були в медицині, тому я звідти пішов.
Ну так, тому що є якби людина, є наука, а є система, певне оточення, певні якісь правила, гласні, негласні, і, ну, в принципі, як і в будь-якому напрямку.
Так, так.
І не, не всі можуть, так би мовити, підлаштуватися.
Тому я, я давно не, не працюю, не зв'язаний з медициною, я більше займався там політикою, журналістикою, блогерством. Ну, таке.
А зараз у вас е, та ж діяльність пов'язана з політикою, там чимось, ну, основна, скажімо, діяльність.
Звичайно, я думаю, що це вже десь з дві тисячі п'ятого чи шостого року.
Мгм.
Це все завжди пов'язано з політикою.
Як у вас виникла ідея створити YouTube-канал, відеоблог?
Ідея?
І ще я, як давно виникла така, як давно?
Е, я не можу сказати, що це у мене така була ідея. І в мене була ідея створити текстову версію сайту Тригер. І да,
Так, до речі, про назву я хотів теж запитати. Трі, тригер, звідки пішла? Як, ну, слово знайоме тригер, але...
вона, вона, вона пішла, тригер – це медичний термін, його медики використовують, неврологи тригерні точки – це больові точки.
Ну так. Угу.
Коли ви натискаєте на якусь точку, це тригерні точки. І тригер – це запуск, початок чогось, є тригер якогось процесу.
Ну так, як то кажуть, до і після, а між цим до і після, от те, що посередині, скажімо, то так.
Наприклад, тригери там, овуляції у репродуктологів.
Ну так.
Тобто це, ну, з цього моменту. Тобто одночасно натиснути на больову точку і запустити якийсь процес і показати, от що, ну, є такий вислів, там, тригернуло, що зачепило. Це медичний абсолютно такий термін, а він тоді був потрібний. Ну, якщо від, пробувати сказати, чому відеоблог, тому що, ну, була внутрішня потреба, потім була виробнича необхідність, оскільки людина, якщо вона просто пише тексти, це одне, а висловитися вона не може. І навпаки, людина може дуже впевнено і переконливо говорити багато і швидко. І складається враження, що вона дуже багато знає, але якщо ви дасте можливість е- на клавіатурі там, чи на папері викласти свої думки, то ви просто будете розчаровані її порожнечою і пустотою.
Ну так.
Якщо, до речі, один із таких моментів, ви можете взяти доповідь там чи науковця, чи політика і попробувати відписати, що він, що він сказав.
Так, це є таке.
І ви побачите, що там нічого немає. Тобто в тексті нічого викладати. Ось, але я ще раз скажу, що людина, яка займається політикою, вона повинна вміти і писати, і говорити. Я раніше більше говорив, потім почав писати і відчув, що я втрачаю можливість говорити. Тому що коли людина пише, вона може перечитувати тексти і відправ... виправляти. Коли ви читаєте текст, вам здається, що як гарно людина пише, як все ідеально, але насправді над цим текстом працювалося там, можливо, кілька тижнів, бувають такі тексти. А, а коли ви говорите, то у вас немає можливості відмотати назад і виправитись. І глядачу, і, і аудиторії одразу видно <clears throat> хиби
Ну так, такий момент є.
вашого мислення і так далі. Тому в нормі людина повинна і писати, і говорити. Це, це важливо, да.
І таким, і таким способом доносити свою думку.
Це важливо. І не можна або тільки писати, Або тільки говорити. Це, це треба розуміти взагалі.
А скажіть, будь ласка, ви з комерційною метою створили свій відеоблог?
Ні, абсолютно це не мало ніякого відношення до комерції.
Але ж погодьтеся, певна зацікавленість, напевно, є, щоб щось, як то кажуть, капало.
Ні, ні, це, це, ні, це, це вимушена річ, це мені діти підказали.
<chuckles> Зовсім?
У мене двоє старших дітей, і вони сказали, що...
А, он як. <chuckles> Ага.
І моя аудиторія мені почала, щоб ви розуміли, ну, там було кілька моментів. Взагалі, я так не відповів, у мене була от виробнича необхідність, внутрішня потреба, але пусковим моментом і тригером це було знайомство з Катериною Миколаївною Амосовою.
Мгм.
Вона була, читала мої тексти на тригері, і потім ми з нею познайомилися, і вона сказала, що вам би треба було б відеоблог почати вести.
Маленький момент. Ам-, Амосова знайоме, е, прізвище, вона часом ніякого відношення не має до, е, лікаря, був такий Микола Амосов.
Ну, звичайно, це дочка.
А, дочка, <chuckles> я просто, бачите, от, е, в даному
Вона була ректором університету Богомольця, та.
такий про-, пробіл в мене. <chuckles> Ага.
І, ну, так якось всі, кілька таких обставин було. Я почав вже писати відео, але е, я, для мене це було відкриття. Діти мені, у мене два сина, і вони мені підказали, що відеоблоги, вони більш прибуткові, і я пробував там під текстовою версією свого сайту там писати номер карточки, наприклад, донати.
Угу.
Ну, нічого взагалі, ніхто не реагує, хоча інколи було багато переглядів, тому що тематика специфічна, медична була.
Тобто самі спроби були трішки, як то кажуть, монетизувати.
Інколи, да, да, були спроби, але вони були абсолютно безуспішними.
Угу. Угу.
Я покинув і забувся за це взагалі, не згадував там років два.
Угу.
А потім сказали, що якщо перейти в відеоверсію, воно носить розважальний характер більше, люди люблять більше відео дивитися.
Угу.
І самі підписники і коментатори почали просити мене, щоб я там поставив номер карточки, оцей PayPal, чи як там він, да, від, все, да, відкрив.
Ну так, є системи платіжні.
І це, і так я помітив, що це приносить там фінансовий якийсь успіх в цьому питанні.
Угу.
А так, взагалі, я, я приблизно навіть не знав, що це можна так робити.
Е, ну, мені здається, що взагалі правильна позиція, ну, в принципі, напевно, така, як у вас є. Тобто можна, звичайно, бути зацікавленим в тому, щоб, як то кажуть, знову ж таки, щось капало, але, ну, не робити на цьому великий дуже акцент. В першу чергу, е, повинно бути бажання просто щось донести, свої якісь думки, в чомусь просвітити людей і так далі. Якщо там, наприклад, людина займається творчістю, творчість свою показати, щоб комусь просто, а, е, от якось так.
Ну, воно витікає з внут... витоки, це внутрішня потреба щось сказати.
Так.
Якщо у людини є внутрішня потреба щось сказати, то вона, як правило, заводить там свій відеоблог, ютуб-канал і так далі. Є люди, які заводять зовсім з іншою метою.
Якби ре- ремесленники, скажімо так.
Це ремісники, але вони теж мають певні таланти, вони мають певні таланти, вони вміють розважати.
Ремісники. Угу. Так, ну.
На, от навіть зробити відеоблог, який би там, скажімо, показував, як потрібно розпаковувати нові товари, от я, я таке зустрічав.
Угу.
Ну, це теж треба мати хист і бажання постійно щось там купувати, показувати, як правильно там користуватись інструкцією, щось там збирати, там різні, як від пилососа, закінчуючи до якимось там блендером, там, ну, таке.
Ну так. Але якась, якщо є трошки зацікавленість е, матеріальна, це нормально, тому що це певна трата і ресурсів, ну, відеотехніка, звукозаписуюча техніка, там, якби, можливо, ще якісь додаткові аксесуари. І, ну, буває все, буває, щось ламається, буває, там щось псується.
Ні, ну це звичайно, це вже не, ну, треба.
Тому якась зацікавленість, звичайно.
Ні, люди залежать від ресурсів. І ресурсну базу, ну, ви мусите якось там підпирати, ось, і відновлювати.
Так.
Це так. Але є виключно, якби, комерційні проекти.
Ну так, є.
І переважна більшість блогерів і успішних блогерів – це комерційні проекти.
Блог, блогер-мільйонники там.
І відео, і відео, воно, виявляється, має перевагу над текстами, тому що воно носить розважальний характер. Люди зараз мають багато вільного часу, це я так пояснюю.
Угу.
І їм треба якось його скоротати, цей час.
Ну так.
І вони шукають собі щось таке, вони перестрибують, там звідти відписались, туди підписались, півроку з одним блогером побули, потім з іншим побули, і так далі, і так далі.
Ну, це приблизно як от в бізнесі якомусь от такі процеси.
Так, і переважна більшість блогерів і відеоблогерів ну, саме такі.
А таке питання: ви навчалися десь ораторському мистецтву? Тому що, як я помітив, ви доволі таки якісно говорите, стараєтеся так, щоб мінімум було слів-паразитів, якихось е, запинань і так далі.
Ні, я ніколи нічому не навчався. А, у мене просто є якісь там внутрішні правила. По-перше, я не дозволяю собі виходити до, до аудиторії, тому що о, треба забезпечити якусь там періодичність.
Угу.
Якщо мені нічого сказати, о, мене нічого не тригернуло, не зачепило, я не виходжу. Тобто, часто люди чомусь вважають, що можна виходити до аудиторії без повідомлення. Це перший момент.
Угу.
Наступний момент. А, я намагаюсь поважати час своїх підписників і глядачів, і тому а, потрібно говорити чітко і не повторюватись. У мене не завжди це виходить, Але я намагаюся дотримуватися. Це внутрішні такі установки, які я сам собі. Вони виходять з поваги взагалі до людини і до аудиторії. Вони з цим. Це не, не, не тому, що там більше там підписників, там, чи якось там виглядати збоку. Я в основному переживаю за те, що я сказав, а не як я сказав.
Угу.
Мене це не сильно, якщо чесно, да, мене, я в основному роблю упор завжди на зміст, на контент, ніж на форму.
Ну так, що... Сам, сам зміст. Угу.
Хоча форма, вона теж, ну, не, не треба нею нехтувати, але форма ніколи не може замістити або замінити контент.
Ну от я таких е, слухачів, глядачів е, більше ціную насправді, хто більше звертає увагу на то, е, що сказано, ніж як сказано. Тому що інколи бувають, знаєте, такі, е, які прямо, ну, звикли дивитися цих всяких е, дуже топових блогерів, в яких все прямо так вилизано, і, і потім починає, ой, там що, а там щось не так, а там щось, а там щось, такий жест, і, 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 і от, от, от таке, от, ну, це не сама хороша аудиторія.
Ну, ви розумієте, форма теж має естетику, естетику.
Має, знаю, звичайно. Угу.
Тобто є люди, людина, в принципі, вона, а, її притягує естетика. Є естетика форми, а є естетика змісту.
Угу. Ну так.
Це різні речі. І тут, ну, я б не сильно їх там засуджував. Є люди, які переважно вони на, роблять, скажімо, упор на, на красу цього форми, форми подачі.
Ну, так. Скажіть, будь ласка, чи зіштовхувались, чи часто ви зіштовхувались з якоюсь там критикою, зауваженнями, якимись там, чи з тої самої, ну, і, і, і яка подача, і як саме сказано, і що, що саме сказано, от в такому плані?
Безперечно, багато є критики і, а, будемо чесні, люди, ну, переважно люблять, коли їх хвалять.
Ну так. <laughs> Хто ж не любить?
Е, і так, ну тому що, ну, якщо
Особливо, коли, коли хвалять якісь такі люди, ну, які...
як відомі люди, так.
Так.
Безперечно, людина любить, коли е, якісь там схвальні відгуки йдуть. Ми, як це я чув від однієї журналістки, лайкозалежні.
Угу. <laughs>
Але е,
Цікаве слово, до речі, лай, лайко, лайка, українське слово, сварка.
люди... Так, так, то, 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 ні, мається на увазі, що залежні від, від сердечок і від уподобань.
<laughs> Така, так. Ну, від, від лайків сердечок. Так. Угу.
Тобто ми залежні від похвали та від пальців вгору.
Пальців вгору.
Ну, але є люди, які, ну, занадто вже, скажімо так, залежні, безперечно, ви не можете, людина не може працювати, якщо будуть її тільки критикувати.
Ну,
Але справа в тому, що і коментарі, і підписники, вони вже свідчать про те, що вами хтось цікавиться.
<laughs>
От. У мене немає часто часу, щоб читати коментарі.
Мгм.
А в основному дев'яносто дев'ять відсотків я не видаляю критичні коментарі зовсім. По-перше, їх ще треба прочитати, ще від, відшукати. Ну, приблизно у мене там на каналі відсотків десять критичних коментарів.
Мгм.
Кому не подобається, він просто відписується, то і все. Якщо брати мої там публічні виступи, наприклад, на Політека, то там критичних коментарів значно більше. Але я не маю доступу до адмінки.
Мгм.
Я не можу нічого там видаляти, там нічого такого робити.
Мгм.
Їх, наприклад, там двадцять відсотків.
Мгм.
Вдвічі більше. двадцять відсотків. Але бувають от випадки, коли у людей, наприклад, у доктора Комаровського останнім часом все, що стосувалося вакцинації, там дев'яносто п'ять відсотків критичних коментарів.
Мгм.
дев'яносто п'ять відсотків критичних коментарів, а дизлайків завжди було більше, ніж лайків, допоки YouTube не прибрав візуалізацію дизлайків.
Так, мгм.
Це теж от такий тренд, я так розумію, сучасний.
Ну так.
Неправильний, да? Ось. Е, тому інколи реагую. Ну, тобто, щось там або коментую, або спеціально навіть от вчора я там писав відеоблог і відреагував на один коментар від свого підписника. Ну, він коректно дуже мене критикував, там нічого такого не було.
Мгм.
Але, значить, так фундаментально і ґрунтовно. Ну, я так само фундаментально і ґрунтовно відповів. Ну, тому що якщо критика є фундаментальна, то тоді вона заслуговує на увагу. Ну, мені, може, в мене вік, я, мені завжди є що сказати.
Мгм.
Тобто, більше того, одна із таких властивостей – це здатність собі опонувати ще до, до відеоблогу, до матеріалу. Тобто треба чітко розуміти, що вас будуть критикувати і розглядати так уважно під усіма кутами. І треба чітко передбачати і думати, а що, а що скажеш, якщо буде така і така критика.